Якщо ви хочете робити стрім своєї сраки на твічі на багато камер, є рішення. Вітаю! Сьогодні до вашої уваги представляємо відеомікшери ATEM Mini від компанії Blackmagic. ATEM Mini є у декількох варіаціях: це ATEM Mini Pro, ATEM Mini Pro I S O, ATEM Mini Extreme і ATEM Mini Extreme I S O. Великі ATEM виглядають ось так, а ми роздивимось комплектацію та функціонал на прикладі ATEM Mini Pro I S O. Подивимось на комплектацію. Ми бачимо Welcome Thank you, бачимо велику наліпочку Blackmagic, маємо нагадування, що ви безкоштовно можете скасати, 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 скасати.
Сказав? Я сказав.
Нагадування про те, що ви можете безкоштовно завантажити DaVinci Resolve або купити DaVinci Resolve Studio. Маємо блок живлення і, за традицією від компанії Blackmagic, всі перехіднички до всіх розеток світу. І, звісно, сама атемка. Виготовлена з надзвичайно якісного пластику. Всі кнопочки прорезинені і дуже кайфові на дотик. Це відеомікшер, і потрібен він для того, для того, щоб втикнути в нього декілька камер, підключити звук і робити трансляцію, перемикаючи камери на самій панельці. А також за потреби додавати між склеєчками якісь переходики, робити картинку в картинці і навіть робити графіку за допомогою плагіна для Photoshop. Оскільки ця панелька називається Mini Pro I S O, ми маємо чотири входи H D M I, один вихід H D M I. Тобто ви можете під'єднати чотири H D M I камери сюди, моніторити за допомогою H D M I виходу на якомусь моніторі або на телеку. Є U S B C, за допомогою якого ви можете під'єднати атемку або до компа, або до мобільного телефону, або втикати сюди S S D-шник. Є порт Ethernet, D C-шка для живлення і два входи для мікрофонів. Ви можете записувати на S S D-шник або на комп окремі потоки відео, бо просто в Mini Pro ви таке зробити не можете. До цих окремих відеодоріжок, які ви отримаєте, маєте ще додатковий файл самої трансляції і можливість записувати його у проект DaVinci Resolve. Тобто там, де немає позначки I S O, ви можете просто записати на S S D-шник саму трансляцію. Там, де є позначка I S O, ви отримаєте відеоматеріал з кожної камери, плюс проект в DaVinci. І дуже класною опцією є те, що втикнувши Ethernet, вам не потрібен комп'ютер для того, щоб транслювати свою трансляцію. Ви програмуєте саму атемку на Facebook, YouTube і так далі. Комп для трансляції вам вже не потрібен. Класною опцією є те, що ви, працюючи десь в полі, а не в студії, підключаєте через U S B C ваш мобільний телефон, перетворюється в модем, який дозволяє вам стрімити на ваші платформи, на які ви можете стрімити за допомогою атемки безліч. Це і YouTube, Facebook Live, Twitch, і Twitter, і Vimeo, і навіть Skype та Zoom.
Для ділових бізнесменів Skype та Zoom підійде для ваших презентацій, бо тут є режим картинка в картинці, тобто з одної камери ви знімаєте себе, з іншої камери ви знімаєте, що ви робите руками, або показуєте якусь презентацію з компа. Функція картинка в картинці вам знадобиться, якщо ви стрімите на Twitch, як ви шпілите в контру. А якщо ви пишете подкасти і використовуєте чотири камери, які під'єднуються до атемки по H D M I, то саме версія I S O дозволить вам поправляти свій подкастик вже в проєкті DaVinci Resolve. Отже, якщо для вашої трансляції вам вистачає до чотирьох камер, то ATEM Mini Pro I S O підійде саме для вас. Якщо вам потрібно з'єднати більше чотирьох камер, то можете використовувати ATEM Mini Extreme I S O. Тут ви можете підключити до восьми камер. А якщо ваші камери на S D I, то ви можете використовувати атемки на S D I, які мають аналогічний функціонал з H D M I версією. Підписуйтесь на наш ютубчик, інстаграмчик, тікточок, ставте свої запитання, залишайте коментарі, а також заходьте на наш сайт dreamtech крапка ua, обирайте саме ту атемку, яка потрібна саме вам, і покращите якість ваших трансляцій.